Фух, доїхали. Невже хоча б доїхали? А тепер нам треба гроші десь зняти. В першу чергу, бо що, я прийду з порожніми руками туди? Розумієте, стосовно Гуглу, це така херня, що постійно, якщо ти шукаєш банкомат в Гуглі, вони тобі кажуть, що він тут є, ти приходиш, а їх зазвичай немає. Тупо в мене завжди, коли я через Google шукаю банкомат, я ніколи його не можу знайти на місці. Ну, пішли шукати. Ну, ось я знайшов в Гуглі, що наче прямо на Поштовій там десь має знаходитись. Так, і саме місце. А можете, я дуже сильно вас прошу, ви можете, будь ласка, ще раз глянути, як називаються ці бари, де це відбувається? Ребро? На Поштовій це ребро? <laughs> Це ребро. Щось я такого тут не бачу. Може, я не туди приїхав? На Ігорівській 5. Ну, зараз гроші знімемо. Коротше, що, я думаю, я знімаю 500. Якщо мені дасть раптом, що в мене буде окремо 250 і 250, ми можемо на двох точках закинути. Так, і що, куди тут? Так, чат, тільки ви не підглядайте. Пін-коди мої не дивіться. Так, працює. Працює. Туторіал вам, да, зробити, як гроші знімати. Іншу операцію. І ви що, як ви побачили мій пін-код, я не поняв. 500 однією купюрою дало. Дзвонить вже в Київ. Ну йдемо, ми вже йдемо туди. В ребро називається, да? А, ось о, в ребро. А, все, туди далі треба. Все, я заходжу тут за поворот. І там іду собі. Бо дзвонив в ребро, прикиньте. Проїбали, а? Нарушаємо. Погнали. Оп, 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 тільки поліції не кажіть. Є коктейль Лебігович? <laughs> Не кажіть, я кажу. Не треба розказувати. Знайшли. Вони вже ну ми прийшли якраз. Але тут підвал, я не знаю, як тут ловить. Добрий день, а де проголосувати у вас можна тут? Дивіться. Опа. Наклеєчку забираємо. Це можна забирати наклеєчку, да? Зараз я собі заберу з цим, щоб можна було потім придумати, куди наліпити. Чи так не вийде? Що, ви злякались, зловив вас? <laughs> Нормально все. Коротше, ну все, проголосували. Ось все, що дивіться. Реально, ось просто на телеку.
Все, виходить. Чи ще класному коктейля? Давайте дізнаємось, що за коктейль взагалі. Добрий день. А ми тут чули, у вас є коктейль Лебігович називається, да? Це не у вас? А це різні заклади у вас чи що? Ні, не вас просто. Я поняв. Добре. Надурили мене. Дзвонили не сюди? Логерхед на Майдані? Почекайте, хіба там другий заклад на Майдані? Там три адреси були. Одна на площі українських героїв, одна тут і одна на контракт. Чи почекай? Одна тут і одна, здається, далі на Контрактову. Ну дивіться, скажіть, куди йти, я ще схожу. Все одно вже приїхали. Ну, тут що скажу? Ну ви самі все бачили, я думаю. Я уявляв трішки інакше. Це просто там навіть не те, що вибори трішки унило там виглядали, а я б навіть, ну, якось прийти просто похавати туди, і там якось так настільки пусто, що ти такий, бля, а що сюди люди не ходять? Їбать. Ща, дивіться, просто гамно лежить. Надо вам? <laughs> Кого шукати дівчат і посмішки підіймати, да? Пінк Флойд. Так ви скажіть, де це? Я не знаю, де це. Нижній вал 19. Отак так же краще. Ну, 12 хвилин йти. Ну, ми навряд чи встигнемо туди, але ми можемо хоча б, ну, до дзвінка, але ми можемо прийти подивитись, що воно. Бля, людей пиздець. Я реально не звик, що стільки людей бачити, мені кожного разу здається, що це якесь свято може чи що. Ну, хоча і так зрозуміло, що свято. Я, щоб ви розуміли, вийшов з дому і вдихнув трішки свіжого повітря, і в мене реально, не пизжу вам, в мене тупо закружилася голова. Тому, якщо що, не раджу виходити з дому. А, ось все, боже, знайшли, нарешті. Ось сьо. Але ми так і не придумали, що робити з тим, що я вже в іншому місці проголосував. Ну тут побільше людей. Ні, ну слухайте, в порівнянні з тим, як це було в попередньому місці, набагато більше.
Обережно, обережно.
<laughs> Наліпку даси. Я вже хочу піти. <laughs> Бляха, ну треба хоч щось з'їсти, я думаю. Вам хто? Хто показує? А де взагалі голосування відбувається? А, ось о. Я не побачив. Куди ви завели? Ні, все правильно. Я прийшов нарешті правильно. Добрий вечір. А можна Кока-Колу, будь ласка?
Звичайно, чи зеро?
Зеро.
З льодом без?
Давайте з льодом.
Дякую. <laughs> Зараз пепсі вибить 100%. Як це завжди і відбувається. Дякую. А ви теж хочете? Та ви пепсі п'єте, ви ж гамнаєди. <laughs> Принесли вперше мені не пепсі, все ж таки, а колу вже <laughs> хвастають в камеру, там вам показують. <laughs> А що він не казав там, коли він дзвонити буде взагалі? Я просто переживаю, що я зараз, якщо поїм тут, я не захочу потім котлету по-київськи. А, приходили, голосували. Коротше, треба буде підійти, подивитися, чисто візуально оцінити, де більше накидали, тут чи там. Але я думаю, що точно тут. Курячі крильця в соусі хойстін, запечена головка сиру. Чебуречики. Чебуречики. З яловичиною, сиром сулугуні. Сендвіч з анчоусами і фермерською страчателою. Це або бургер замовити, або ми можемо поекспериментувати і взяти сендвіч з анчоусами і фермерською страчателою. Так я не поняв, то Неді що, тут? То Неді, прийди, потримай рюкзака, я в туалет схожу. Оцей гангстер чи що? Я не буду. <laughs> Якщо це просто рандомний тип, я йому зараз <laughs> буду казати, потримай рюкзака, я в туалет схожу. <laughs> Бажання писати.
Доброго вечора, пане Філіп.
Здоров, це все ж таки ти?
Так.
Здоров.
Чатику привіт. Як ваші справи?
Я думав, що вони мене дурять. Я дивлюсь на тебе, а ти гангстер такий стоїш. Кажуть, що це ти, щоб я підійшов до тебе. А я тупо переживаю, думаю, що це якийсь левий тип.
А мені незручно було трошки.
Чого?
Не знаю.
Слухай, ти не проти, я тобі залишу, я схожу в туалет, бо я вже не можу.
Окей. Тепер це твій стрім, бери камеру і рюкзак і біжи. Я не можу, мене совість загризе. <laughs> Спочатку ще до патронів виходь і потім біжи. <laughs>
Нормально все?
Та-та-та.
Єбать, там в туалеті душ є. Ти був? Ти не був в туалеті.
Є.
Там тупо душ є в одній кабінці. Але, звісно, і черга там скажена. Я думаю, що тому що люди підходять підмиватись трішки.
Може бути, бо на Подолі дуже цікаві історії в барах бувають. Я подумав, що смачного. Я подумав, що я наклею, але
Дякую. Дача, другий вам. Забирайте. Ого.
це дуже, дуже, дуже непогано.
Не бачу. Немає. Щось ви придумали, немає нікого тут. Нікого немає. О, пішли, пішли, пішли. Що, у них вже зідзвон там?
Значить, це навсігда, Міша, з тобою. Це не закінчиться ніколи.
За Лебіговича!
О, Тремба, блядь! Брат, привіт!
Йо-моє.
О!
Голосувати за Лебіговича.
Ой, дивіться, дивіться, які дівчата прийшли.
Я проголосую. Можна я за вас проголосую? Дівчата, за дівчат.
А за мене 20 не буде?
За Дашу.
20 за мене не буде, бо я на іншій точці закинув.
200 гривень.
Міша, трошечки на
20 гривень.
Це Даш.
автозасмазі.
Все, що в мене гроші, що є.
200 гривень відлетіло. А який загальний підсумок? Не поділитесь простим народом?
Буквально, вся налічка.
Дякую, брат. Я закинув на іншій точці, клянуся.
Всім доброго вечора. Я хочу особливо підтримати законопроект про заборону прасок, бо, як бачите, я його вже підтримую.
Ти супер, <laughs> дякую, брат.
Міша, можна камеру не деактивовувати, можна просто зробити, там є кнопочка в ОБС, щоб можна було перемикатись легко.
Да. Трембіч, я не їбу вообще, як цим користуватись. <laughs> Чесно. Дякую тобі, рідний.
Потім розкажу.
На зв'язку, брат.
Ну що скажете, не дарма приїхали, не дарма дочекалися. Ну, трішки ж цікаво було. Не кажіть, бо в мене чат відвалився. Ніби день насичено провела. Реально, завтра кріпатура буде у вас у всіх. Находилися стільки. <laughs> Там якісь люди переді мною йшли. Я йду мовчу, сказав вам щось, вони тупо обернулися. Йдуть, подивилися на мене, як на долбойоба, звісно, йдуть далі. Я йду, читаю чат, ще раз сказав, вони тупо ще раз обертаються. Вони що, перший раз не роздивилися, що тут долбойоб ззаді, чи що? Айкас, ну я тоді ще стонеді пососав. Я думаю, зараз в машині вже пососу. Коли ти це формулювання при людях кажеш інших, то це вже не так звично звучить. Вдома я собі такий, ну айка сосати, що тут такого? І коли я йду розказую, що я зараз в машині пососу і там стонеді пососав, то звучить трішки дивно. Хочете котлету по-київськи? В принципі, ми можемо поїхати, бо я не наївся. Це було смачно, але я не наївся. Єбать, там пішов тіп, одне їбало з Рамі Маліком, і навіть походочка така сама. І погляд такий самий. Єбать, може це він був? Я думаю, якщо це він, то якщо я наведу на нього камеру, то в нього голова буде отак от в кутку кадру. Ну, як в серіалі «Містер Робот», якщо ви не поняли. Бо там всі кадри такі. Філіп Хуїла, Філадельфія. Охуєнно. <laughs> Так, що? Саме час пососати айкос. О-оу.
Ну тут же ж. А, ні, почекай, це закрита пачка. Ось сьо. Фух. Фух. Так, що, за котлетою поїхали. Зараз буду довше запарковуватись, ніж хавати ту котлету. А ну йдіть сюди. А тепер треба якось знайти ці котлети. Так, пузата хата. А, мені на ту сторону, бля. Я забув. Ну, хоч вам Майдан покажу. Не приїжджали сюди ніколи, здається. Зі стрімом. Дивіться. Ось о, справжній Майдан. В цьому підвалі воно не наїбнеться. Коротше, якщо що, тримайтесь.
Твіч можна?
Так. Тільки українською.
Да, ну.
Гарного вечора. Куди тебе тягне? Ну я забив точку, ну мене надурило. Тут, походу, немає того закладу. Боже, а як же ж заклад? А, шоколадниця був. Я не знаю, чи він ще є, цей заклад. Чи це. Мені здається, що він взагалі може російський заклад. Але тут був заклад шоколадниця. І я колись пиздів своїй мамі, що я там стажируюся, проходжу стажирування. І якби я дійсно це робив і не пиздів, я би зараз не стрімив 100%. Тому що це саме в той момент я казав, що я стажируюся, а сам сидів, чекав, поки моє завдання тестове розглянуть на першу мою роботу режисера монтажа. Прикиньте. А може це... Мені здається, це було тут, тільки я не знаю, це була тут шоколадниця, чи я вже плутаю, чи це завжди був паштет. Нафіга тобі та котлета? Та хочеться скуштувати, я вже стільки місяців, як почув про неї. Я просто в цілому люблю київську котлету. А тут ще якщо з різними смаками є, то що ні? Та ну, що значить краще за перепічку? Перепічка це зовсім інше. Ну, я її їв багато разів. Але не знаю, що ви думаєте взагалі про перепічку, якщо ви її їли? Да, легендарна тема. Ну, вона, типу, вона не огидна, я нічого взагалі проти неї не маю. Просто я дивлюся об'єктивно на неї, що нічого такого прям ахуєнного в ній немає, окрім історії її. Але я вважаю, що якщо ви приїжджаєте в перший раз в Київ, обов'язково треба її скуштувати, щоб хоча б знати. Єбать, я знайшов, нарешті. Нарешті. Ось воно. Фух. Оце ви мене поганяли, звісно. Добрий вечір. Вже тоді можна і комбо, я думаю, замовляти. Вже що? Вже час не цей, не ранній. Можна і нормально поїсти. Котлета по-київськи класична плюс. А, чи почекайте, чи сайт я не хочу? Що на сайт у нас? Чи хочу? Ні, я краще візьму дві котлети і попити. Я показував вам меню і казав, дивіться, ну ось одразу видно, нормальний заклад, Кока-Кола. Кока-Кола заклеєна. <laughs> Пепсі. Пепсі Макс.
Добрий вечір. А можна, будь ласка, класичну котлету? Ага, чеддер та халапеньо. А у вас Кока-Коли немає?
Кока-колу вже, на жаль, немає.
7 Up є у вас? Давайте.
Соус бажаєте до котлет?
А беруть зазвичай?
Ну, то що солодке беруть найчастіше.
Ну, давайте. Бля, дивіться, що тут. Ось все, сідай собі, сиди, відпочивай. Котлет напиздячився, сиди. Дивіться, які котлети. Бля, які класні. Зараз будемо пробувати. Не знаю, що це у нас за перша. Це єдине, що мінус, що вони. А, ні, підписані. Підписані. Хотів на цей наругатися дарма. Класично. Ну, давайте з класичної розпочнемо. Прапорець такий, дивіться. Ні, взагалі не твердий. Нічого твердого. Ну, що я вам скажу, дуже, дуже прикольно. А що показувати? Тут особо нічого не покажеш. Масло рідке. Я його трішечки надпив, але тут по-іншому ніяк не вийде. Котлети по-київськи на 10 балів. Я думаю, що я такої ніколи не їв. Але, ну, одна з найкращих, що я їв. Прямо дуже хороша. Так, це у нас що? Чеддер та халапеньо. Єбать, ви що? Я зараз засрусь цим чеддером, і мені навіть прикро не буде. Мінус їбало. Він гарячий, <laughs> цей чеддер. Я не подумав про те, що він може бути занадто гарячим. Я ледь не вмер тільки що. У мене завтра їбло відклеїться, походу. Що, пішли? Коротше, дуже рекомендую спробувати ці котлети. Не те, що рекомендую вам ходити сюди на обіди, але щонайменше разочок спробувати. Я думаю, вам теж сподобається.